Я е, дуже спонтанна людина, е, абсолютно спонтанна людина.
Угу.
І в цьому, очевидно, є моя сила. Я в цьому знаходжу свій певний успіх, е, я в цьому заробляю гроші. І м, от як в цю спонтанність вкласти такі плановані, неспонтанні речі, які з мене роблять, е, е, які мене ослаблюють, тому що дають мені тривогу.
Угу.
От якось так мої стосунки.
Може, може, хай цим Юрчик займається, <laughs> щоб в тебе не було тривоги, але у нас був бекап.
Дивись, е, я тобі просто подивись на це з іншої сторони. Зараз в тебе немає якихось заощаджень, і ти тривожишся, ем, коли тобі треба їх зробити.
Угу.
Подивись на це так. Коли в тебе будуть ці заощадження, ти можеш взагалі не тривожитися про будь-що інше, що може з тобою статися в житті.
Угу.
Е, взагалі
Блять, як їй похуй вообще, що їй говорять, отвечаю, блять, я не знаю, вона задає це питання по приколу, блять. Просто, понимаєте, чого я за це кажу? Потому що е, ось коли я людям, ну, на консультаціях, або я просто з людьми спілкуюся про фінанси, я їм щось говорю, наприклад, ну, типу, таке, що blow minding, наприклад, там розказую, як у нас мозк працює в плані фінансів. І вони сидять такі: "Ахуєть, блять". Або коли ми розбираємо там бюджет, або коли ми розбираємо навіть тривогу в фінансах, тому що, ну, типу, в нас тривога йде через певні наші, ну, долбоєбічні поступки в фінансах. То у людей якась, знаєте, оця іскорка в глазах зажигається. О, ева она как, о, как оцей, блядь, котик, понимаєте? А тут таке вообще похуй, блядь, похуй плюс поїбать. Я не понимаю, типу, якщо не цікаво тобі це шоу, нахуя його робить? Ну, типа, я піздець люблю гроші, тому я тут сижу і матюкаюся, як старий дід, потому що, ну, мене така поведінка, сука, обурює, блядь. Як можна не любити гроші, до них відноситися легковажно, блядь?
Скотиняки!
Гроші люблять що? Вот тако, щоб считать копеечку, понимаете?